Багато жінок вони е, втрачають надію, відмовляються від своїх чоловіків, і їм дуже складно пройти такий період.
Утім, Анна і Владислав вірили. Він що повернеться живим із завдання, а вона що зможе його дочекатися та допомогти адаптуватися до цивільного життя.
Прощався зі своїм життям, але я вірив в те, що я не можу просто так тупо загинути. І я молився.
Анна та Владислав прийшли на молитовний сніданок, щоб розповісти свою історію та надихнути інших. Подія, на яку жінки з усієї країни збираються разом, щоб підтримати одне одну та помолитися за Україну, відбувається вже вчетверте.
А чотири роки тому, напередодні Великої війни, якраз після пандемії, ми, жінки, вирішили зробити жіночий національний молитовний сніданок, тому що ми розуміли, що весь тягар війни і всього, що відбувається в Україні, в Україні, воно лягає на плечі жінки.
Даруй своє благословення на всі мої справи, які є угодним для Тебе, людей і України. Амінь.
Молитовний сніданок об'єднав понад сотню підприємець, митців і волонтерок.
Коли ми об'єднуємось, ми творимо спільну молитву. Молитву за наших воїнів, за нашу країну, за наших захисників.
Ми всі віримо в нашу перемогу, і то, що наша спільна молитва когось поверне з полону, комусь поверне родичів, хтось залишиться живий. Тому що багато ми чули від хлопців, які на передовій, що ну тільки молитва їх спасла, тому що це дуже потужно.
За традицією, щорічно перед Різдвом українські пластуни приносять вифлеємський вогонь миру. Вогники з місця народження Христа вони передають як символ підтримки та надії.
Дівчата з пласту рознесуть цей вогонь по столам.
Пластуни запалили вогонь, а наймолодші учасниці сніданку подарували присутнім свої пісні.
Цінуй те, що маєш, і дякуй за це.
Софія Фесік, Валентин Стрельцов, п'ятий канал.